Так, друзі, підвела мене трохи Audi. Підключився я, пропуски в першому і в четвертому циліндрі. Не хоче вона нормально їхати, неї трусить. Отак повільно, якщо на тисячі обертів, потихеньку, мені ще треба доїхати кілометрів двадцять. Не реагував я на проблему. Ну як не реагував, я сьогодні купив свічки, два дня я катався ось так. Вона коли прогрівалася, то працювала нормально. Я надіюся, що справа в свічках, але це не сто відсотків. Надіюся, що я потихеньку отак на скількох там, на чотирьох циліндрах доїду. І потім вирішу цю проблему з двигуном. Це я надіюся, як воно буде насправді, побачимо. По-бистрому я зняв фільтр, відімкнув, все доволі швидко, легко робиться. Добрався до катушок, від'єднав катушки і зараз буду, оце йде перший циліндр, буду викручувати свічку з першого циліндра, дивитися, яка вона там. Так, ну що, момент істини, взяв от магнітик. Давайте зловимо ту свічку. Так. Ну. Гаряча, гаряча, дуже гаряча. Що ви скажете, є їй щось чи нема? Bosch ер п'ять, як сказали менеджери з продажу автомагазина, що тільки ось такі свічки підходять на цю Audi, на цей мотор. Ось так виглядає коробка. Коштують ці свічки двісті двадцять гривень штука. Ця, що, яку я викрутив, точно така сама, як і ось ця. Тільки тут, бачите, ось таке жовте є. У мене є чотири свічки сьогодні. Давайте цих чотири свічки закрутимо перший, другий, третій, четвертий циліндри. Тих дві, які, ну, не вистачає, поставлю я їх пізніше. Для того, щоб добратися до четвертого, п'ятого і шостого циліндра, треба нам знімати бачок. Так, друзі, викрутив свічку з четвертого циліндра. Якась вона мокровата з першого погляду. Ось так вона виглядає. Ну і так само ось ця частина жовта. Я не знаю, чи повинно воно так бути ось тут, чи не повинно. Підскажіть. Так, встановив я три свічки тут, одну на четвертому циліндрі. А бачок охолоджуючої рідини тримається на одному болтику на вісім тільки. А, треба тепер поставити назад повітряний фільтр. По-хорошому його вже треба замінити. Він же, бачите, брудний і пилу тут зібралося трохи. Але це вже буде, напевно, трошки пізніше. Десь через пару днів я вже повністю обслужу двигун, якщо він буде нормально їхати. Звук мені не подобається, зараз буду читати на помилки. Поки що немає помилок по двигуну, треба на ньому, ну, на автомобілі прокататися і далі робити якісь висновки. Замінив я свічки в чотирьох циліндрах.
Прокатався, і знову у мене вискакує чек. Машина їде трохи краще, троїть, але їде трохи краще. І я почитав і побачив, що в четвертий циліндр не цей. Ну, пропуски в четвертому циліндрі. Так, народ, що я зробив? Я взяв, поставив катушку запалювання з четвертого циліндра на шостий. І знаєте, що вийшло? Що вже помилка на шостому циліндрі, і це говорить про те, що треба міняти катушку запалювання. Такі от справи. Їздив, я купив катушку, поставив катушку, і машина поїхала так, як треба. До речі, оця стара катушка, яка не працювала, вона була ще оригінальна. Я так розумію, що або всі, або майже всі катушки в цій машині ще оригінальні дві тисячі першого року. Уявляєте? Якість, якість машини. Катушка мені обійшлася тисяча чотириста гривень. Купував нову, не пожалів, не ставив беушку якусь. Свічки двісті двадцять гривень штука, шість штук. чотири купив, вже поставив, і ще дві штуки маю забрати. Ну і обслужити машинку хочу, купити масла, масла, фільтра і так далі, все поставити. І тоді вже братися за косметику. А зараз я хочу взятися за ремонт дверки, бо, як ви вже пам'ятаєте з попередніх відео, якщо легко закривати, вона закривається, якщо сильно закривати, вона відскакує. Тому почнемо її розкручувати. По відео дивився, що треба відкрутити ось тут один гвинтик, ну і ось тут другий гвинтик. Потім зняти карту і далі, далі там вже все відносно просто, але не просто. <laughs> Не зовсім просто так. Крім того, що треба зробити, щоб закривалися гарно двері, їх ще бажано виставити, бо вони трохи погано прилягають, і якщо швидко їхати, є звучок. Е, ну, вітру просто. Тому бажано їх трошечки підняти вище, щоб вони краще прилягали. До речі, ще я поставив одну туманку на ліву сторону. Вона тут, як ви пам'ятаєте, була розбита. Бачите, такий висічений бампер. Що поробиш, машина в роках. А зліва я туманку не поставив, того що немає фішки, її десь треба пошукати. Можливо, просто провода є і під'єднати. Це вже зробить за мене електрик. Вперше зняв кришку, щоб заглянути, що тут і як. Бачив, звісно, тільки акумулятора на дев'яносто ампер часов, такий доволі великий акум. Тут фільтр, як ніби чогось не, не вистачає, напевно, тут кришка ще була, але так як тут газовий редуктор, місця, я так поняв, не хватило і ту кришку зняли. Правда, треба цей салонний фільтр замінити. Ну і взагалі всі інші фільтри також буду міняти. А так, все доволі цивільно. Видно, що тут не дуже часто лазили, що воно не заюзане, не обломане. Ну, самі бачите, все доволі гарному стані. Зняв я карту, дуже легко знімається. Ось тут один гвинтик, там другий гвинтик. Піднімаємо. Потім не забуваємо підняти ці кнопки склопіднімачів. От з цієї сторони звідси піддираємо, виймаємо цю фішечку, ну і знімаємо ці кнопки, щоб не мішали і щоб воно роз'єдналося. А зараз далі треба мені зробити ручку, по-перше, бо вона тут відстає, ось ця ручка.
Вона, вона просто вийнята. Із неочікуваних розтрат я зламав ось цю штуку. Це перемикач. Я його висмикнув, хотів замінити просто ось таку крутілочку потерту на нову. І, та, і тут, отут все переламав. І вийшло так, що прийшлося заказати інший перемикач. Тут також треба витягнути ось цю затерту штуковину, але зараз треба спитатися, <laughs> щоб точно знати, як її правильно витягнути, щоб не зламати. А, так що мінус п'ятсот гривень. Пам. А, і забув сказати, що ручку вже закріпили, так що вона ось в цьому місці не відвалюється. Все чітко. І машина прямо от міняється на ходу. Завтра перешиваю кермо. І сьогодні ще, можливо, завезу подивитись до ходової, щоб забрати ці неприємні стуки. Тоді буде взагалі кайф. Що, друзі, пам'ятаєте, яке в мене було тут кермо на Audi? А як вам тепер? З перфорацією. О, як на ощупь, яке воно хорошеньке. Видно, звісно, що перешите. Але в цілому кайф. Друзі, напевно, трохи неочікуваний кінець цього відео, але Audi продана вчора була завдяки золотому камінцю. От зараз покажу вам фото його. Поставив я його в машину по приколу, на наступний день машину взяли і купили. Хто в темі, той в темі. Всім вам дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей.
Забрав з багажника камінець. Це ти вчора поставив мого камінця туди? Я чисто случайно побачив, що камінець в багажнику. Я просто передивлявся, чи забрали всі речі. Ну то тема робоча, правда? Да, друзі. Камінець будемо здавати скоро в оренду. Оце наш клієнт.
Да, он номер один.
Е, Але якби не цей камінець, не знаю, чи ми б йому продали, бо тут такий дядько вибагливий. <laughs> Заговорений камінець був в багажнику. Бачите, друзі. Будемо здавати його скоро в оренду. Я думаю, доларів п'ятдесят будемо брати.